Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. В цьому відосі буде огляд туристичних мотоциклів до 2500 доларів. Розглянемо самі топові апарати, на мою думку. Розпочинає наш огляд мотоцикл Mustang ADV Challenge GT 250, а проще сказати Mustang ADV 250. Для багатьох людей він уже відомий, бо з самого літа продавався, і скажу вам так, що мотоцикл реально вартує уваги, бо на борту цього апарата вже двигун Steken 250. Давайте почитаємо його характеристики. Те саме, що й на Текені. 250 кубічних сантиметрів, 24,5 кінських сил, хай скажемо 25, 23 ньютона, шестиступка, повітряно-масляна система охолодження і, само собою, карбюратор. Максималку пишуть 118, я думаю, що це може бути так, бо Tekken, в принципі, ну, він має таку саму десь максималку. Люди писали 125, там максимум 130. Хоча мотоцикл трішки потужніший 200, а максималка невелика. Так, колеса. Досить цікава база, хочу вам наголосити. 17-19, тобто переднє 19, заднє 17. Нестандартні колеса, в цьому його і фішка. Резина сота та 130 позаду. Коротше, покришки в нього універсальні, що мені подобається, і для асфальту підходить, та такого легкого, я б сказав би, бездоріжжя. Давайте подивимось фотки. Мотоцикл рослий, для людей 1,80 м і вище, ну хай скаже 1,70 м, але це буде потолок. Тобто нижче вже можна повноцінно не доставати до землі. Є отака багажна площадочка для вашого кофра. За свій бюджет, а саме 74 тисячі гривень, ви отримуєте отакий апарат. Він є в сіро-синьому такому кольорі, в синьо-помаранчевому, та й в принципі інших кольорів я не бачу. Перевернута вилка. Ну коротше, огляд є на каналі, я на ньому їздив і хочу сказати, що реально мотоцикл уваги вартує. Наступний апарат Zongshen Carrera 250. Мотоцикл, який коштує 88 тисяч гривень. Китайський виробник, новинка 25-го року. Вже більш рамистий, я думаю, що він буде по габаритах як KOVI ADT 250. Це відомий вам мотоцикл, я думаю, що багато людей в мотосалонах або на інших мотобазарах бачили цей апарат. І по характеристиках давайте. 250, але саме цікаве, що вона менш потужна, ніж той самий АДВшка, за який тільки що я говорив. Максимальна потужність 19 кінських сил при 8000 обертів.
250 кубів, повітряно-масляна система охолодження, шестиступка. Коротше, колеса також з цікавою базою 17-19. Передня 90, задня 110. Ну, скажімо так, колеса в нього, понятно, що не широкі, але це 250 базовий турист. Я вже казав за мотоцикли виробника Зонсен, що це якісний виробник, що вони вміють робити двигуни, в них акцент, в принципі, йде на желізо. Не на дизайн, як це робить Spark, тобто двигуна там як такого немає, а візуально вони там крутять його раз за разом. То у Зонсена двигуни, в принципі, ходові. Давайте подивимося фотки. Жовтий колір. Туристична посадка бачимо. Вітровичок такий прозорий в нього вже є. Також універсальні колеса. Точніше, протектор, що і для асфальту, і для бездоріжжя підійде. Площадочка для кофра є. Заводу не передбачено. Ще в такому сірому кольорі мотоцикл ми бачимо. Вилка базова чи перевернута? Якось незрозуміло. Зараз подивимося. Давайте глянемо на вилку. Таке як перевернута. Ні, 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 ні. Вилка в нього не перевернута. Я вже роздивився. Коротше, мотоцикл також вартує уваги, дискові гальма. За свій бюджет 88 тисяч, наголошую ще раз, ви отримуєте досить непогану якість за ці гроші. Та отакий дизайн. Я думаю, цей апарат знайде ще своїх фанатів, які будуть кайфувати від цього мотоцикла, і не жаліть, що придбали саме його. Наступний апарат – мотоцикл KOVI ADT 300. Мотоцикл, який коштує аж 103 тисячі гривень, але ж огляду в мене на каналі не було. Але я їздив на ньому, я знаю, що це за апарат. Давайте почитаємо його характеристики для початку. Так, маркування 176 FMN, бензиновий, повітряно-масляного, система охолодження, одноциліндровий, один розподільчий вал. Та понятно, в принципі, чотирьохклапаний, з балансвалом. Максимальна швидкість 122 км, в принципі. Об'єм двигуна 286 кубічних сантиметрів, максимальна потужність майже 29 кінських сил при 8000 обертів. І ньютонів небагато, 23 ньютона при 6000 обертів. От тепер, в принципі, стало відомо, чого він має таку потужність, а на практиці трошечки він як задушений. Та того, що при таких лошадках, скажімо так, є апарати з такою потужністю, які мають більші ньютони. По 25, по 26, тут тільки 23. Тому мотоцикл, в принципі, буде їхати за свої гроші і свій бюджет. Давайте глянемо на його колеса. Там цікава також база. Бачимо 16-19. Позаду 120 резина, попереду 80. Ну, коротше, я вам скажу, як би там я не казав за цей двигун, що є і потужніші апарати з таким двигуном, скажімо так, по кінських силах. Але виглядає він прикольно, як турист. Такий навіть більш ендуро. Універсальна ця резина, яка дуже круто на ньому виглядає. Спецьовані колеса. Бачимо по вилці, що в нього хід підвіски досить серйозний. Їде він, ну, сказати так, непогано. Непогано. І також є площадочка, щоб зробити з нього такого туриста, поставити кофер. Я думаю, що фанати цього мотоцикла також знайдуться. Шестиступка, 520 ланцюг. Широкий. Мотоцикл не важкий, але також, в принципі, рослий. Але для людей 1,75 м, 1,80 м підійде також. Наступний апарат — мотоцикл KOVI ADT 250. Не раз уже говорив про цей мотоцикл. Продається з 24-го року, огляд є на каналі. По кольорах апарат є в такому жовтому кольорі, ну, дивимося, ось в зеленому, помаранчевому. Тут не показано. Коротше, по кольорах можна вибрати. Про двигун: 171 FMM, бензиновий, одноциліндровий, чотирьохклапаний, повітряно-масляна система охолодження. До речі, двигун так само по потужності, як в Текена. 24,5 кінських сил, 23 ньютона. Оце я вам скажу, мотоцикли. Текен 250, АДВшка 250 Mustang, за який ми говорили, АДТ 250 і Fortes ІКП — це мотоцикли, які мають двигун такий самий, як в Текені. Майте це на увазі. По колесах 17 колеса, литі диски, 110 передній, 130 позаду. Вага мотоцикла буде відчуватися, я вже казав, що він не маленький, якщо ви людина, яка має ріст 1,80 м або вище, або має масу. Скажу вам проще, що він для людей не маленький. Кофри можна закріпити, дуги також є, можна придумати, як туди встановити допеди. Ну і на завершення, вишенька на торті, мотоцикл LIFAN KPT 204V. Як на мене, заново не хочу вішати медалі на груди, але це найкращий турист за свій бюджет. 2450, ну хай скажемо 2500 його ціна, а точніше 101 тисяча гривень. І ви отримуєте мотоцикл на рідинному охолодженні з чотирьохклапанним двигуном, який видає аж 22 кінські сили і 21 ньютон.
Шестиступка, 428 ланцюг. Переднє колесо буде в нього соте по ширині, заднє 130, 17 колеса. Коротше, по характеристикам відомий апарат на моєму каналі. Є в моєму користуванні. Вважаю його найкращим, я ж теж вибирав собі туриста за ці гроші. І скажемо, що краще нього я нічого не побачив. Ледовська оптика, двигун заряджений для своєї кубатури. Посадка реально туристична. Багато людей погоджується, що тут дуже хороша посадка, перевернута вилка. Що сказати, вітровичок у нього такий цікавий. Система живлення вже інжекторна, дуги, які реально захищають, перевірено практикою. Можна поставити допи, без всяких запитань. Додатково вже з заводу на цей мотоцикл йде шадовська багажна система. Я ще вліпив шадовську сумку на бак. І тепер це повноцінний турист, малокубатурник. Поставлю ще допи, ну коротше, мотоцикл, який реально можна вважати малокубатурним туристом, я скажу тільки одне, що єдиний мінус цього апарата — це дубова підвіска позаду. А так, якщо ви вмієте гарно минати ями, якщо ви будете відчувати цей апарат і буде привичка, що він уже як рідний, то та задня підвіска вам в очі кидатися не буде, повірте моєму досвіду. Однозначно, мотоцикл вартує уваги. Можемо бачити жовтий, є ще чорний, синій, там бронзовий, білий, коротше, КПТ по кольорах вистачає і, в принципі, кожен зможе підібрати під себе. Отак ми, друзі, розглянули з вами 5 туристичних апаратів до 2,5 тисяч доларів. Якщо у вас є також якісь цікаві апарати, за які я не сказав в цьому відосі, то скажіть мені, напишіть. І обов'язково, якщо це буде стояща модель, я про неї не забуду і поговоримо в наступних відосах. Підписуйтесь, коментуйте, на зв'язку.